Патріотизм – це глибокий емоційний стан людини, яка є справжнім громадянином, безмежно любить свою батьківщину, готова служити і захищати її. Про патріотизм з давніх часів писали мудреці і книжники. Великий Конфуцій називав патріотизмом повагу до старших, традицій, любов до родини, народу, країни. Філософ Платон патріотом вважав тих, хто любить державу більше, ніж батька і мати. Громадянин і воїн Сократ називав патріотом особистість, яка бореться за справедливість. Формування патріотичної свідомості ніколи не втрачало своєї актуальності для України. Бог розпорядився так, що українські терени займають геополітичне становище в Європі. Зелені ліси, повноводні ріки, заможні міста, золоті ниви під синім небом завжди були об'єктом зазіхань чужинців. І тому потопом йшли вони на українські землі, дикі орди з чужого поля. Захистити свій дім, родину, сусідів, рідну землю – це генетичний стан українського суспільства. Ще в далекі 60-ті роки ХХ століття тонко відчула цей тривожний гомін віків Ліна Костенко. Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь. Усе життя між шаблею і плугом. Джерела патріотизму в Україні в її неперевершеній, величній історії. Начебто з давніх давен лунає до нас заклик великого київського князя Святослава: «Не посоромимо землі руської». Україна Русь, так в давнину називали нашу державу. Величну місію Київської Русі продовжили її спадкоємці Галицька-Волинська Русь Україна, Гетьманська держава, Українська держава 1917-1921 років і врешті сучасна незалежна суверенна держава Україна. Для України слово «козацтво» має особливе значення. Козак – це народний воїн, лицар, захисник рідної землі. Ідучи на війну захищати Україну, козак думав не про власну голову, а про свою вітчизну, яку він пристрасно любив, про свою предківську віру, якій свято зберігав вірність. Думав, як не заплямувати козацької честі і слави. В січовому товаристві завжди цінувалися мужність, військова вдача, бойове побратимство. На козацьких традиціях виховувалося покоління героїв і захисників української держави.
На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів, українців, славних, молодих, так писав Павло Тичина про подвиг 300 українських спартанців, які стали на захист держави в буремному 1918 році під Крутами. 2014 рік – це річниця визволення України від фашистів. Друга світова війна мала й український вимір. 7 мільйонів українців боролися з фашистами в лавах радянської армії, сотні тисяч в партизанських загонах та в українській повстанській армії, в Збройних силах антигітлерівської коаліції і Європейському русі опору. В далекому 45-му році Україна стала членом Організації Об'єднаних Націй, зробивши перший крок до світової сім'ї демократичних народів. Сьогодні Україна приймає досить важкі внутрішні і зовнішні виклики. І знову слова «патріот», «патріотизм» набувають своєї значущості. 2014 рік – це Шевченківський рік, рік Великої Української революції Гідності. А Шевченківська спадщина – це вічний бій світла і темряви, добра і зла, справедливості і несправедливості. Борітеся, поборете. Це до нас, до сучасників. Буяє київське літо, зовнішній спокій, але тільки зовнішній. Серед каштанів, квітів, прапорів і наметів світлини Небесної Сотні. Небесна Сотня. Від болю стискається серце. Які слова підібрати, які знайти? Зупинюсь на рядках Людмили Максимлюк з далеких Пиренеїв. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як тіло янгела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла. Віримо в єдину, незалежну, соборну Україну. Слава Україні!